Профільній комісії, на бюджетній комісії. Ми спрацювали з прибутком. З прибутком там більше 20 тисяч, десь 23 з копійками. Планувалося, звісно, більше, але на це є об'єктивні причини, які я пояснював на комісії. Чому вони стосуються, це в основному за те, що ми напряму залежимо від погодних умов. Від того, яка зима, від того, скільки тепла ми надаємо, від того наші і здобутки є. Ви бачите, і зараз і ця зима аномально тепла, по суті, зими не було, можна сказати, там на Різдво тільки трошки приморозило і все. Так що те, що ми планували досягти, ми його не досягли, вірніше. Ще основним здобутком, що є за 2014 рік, я вважаю, це те, що ми зароблені кошти використали для перекриття котельного залу, яке ми, дякуючи і вам, депутатам, і нашому підприємству, відвоювали такі в відділу освіти, в районної державної адміністрації. Ми, по суті справи, я вважаю, що ми спасли це приміщення, тому що воно вже, по суті, розвалювалося, стіни вже розходилися і могло завалитися все там. Ми його перекрили повністю за свій кошт, використали там десь порядка 63 тисяч, перекрили повністю, перекрили профілем металічним. В общем, зробили вроді нормально. Володимир Володимирович бачив, разом з Зінюком вони лазили туди, я запрошував їх подивитися. В общем, зробили, ми, здається, хорошу справу тут. Ну і ще, коротко кажучи, я вважаю теж здобутком те, що в українському бізнес-рейтингу ми по Україні серед підприємств, малих підприємств теплоенергетики, ми зайняли по Україні 14 місце, а по Волині перше місце. Оце коротко все. Якщо є питання, задавайте.
Дякую, інформація закінчена. Які в кого є питання? Значить, питань немає, так? Немає. Дякую, Володимир Володимирович, будь ласка. Так, слово надається для виступу Крупнику Богдану Михайловичу, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Мені так само приємно сьогодні сказати, так як і Васильченко, що за багато років, скільки я працюю в колгоспі, перший рік підприємство вийшло з прибутком. В першу чергу завдяки взаємодії вашої і нашої, що ми змогли стабілізувати податковий борг і зробити реструктуризацію і перейти на акти виконаних робіт. Я розумію, що 2014 рік, ну, він ще не є таким мірилом, ми не можемо зараз сказати, бо це акти виконаних робіт, це є по частинах робіт і не з 1 січня.
Саме більше ми будемо бачити по 2015 році, як ми спрацюємо по цьому році, в першу чергу з міською радою. По актах виконаних робіт. Ну, я знаю, що акти виконаних робіт це не є панацея, бо тому що вже дуже багато людей хоче провіряти. Ну, але я думаю, що ми цього не боїмося, ми стараємося показати правдиву картину того, що є. Прибуток у нас склав небагато 18 тисяч, хоча з цінами ці, що зараз є в січні, мені важко щось прогнозувати, що буде на 2015 рік. Розумієте, подорожчало все. І сьогодні ми роботи зробимо, але воно вже буде коштувати зовсім іншу суму. Розумієте, паливно-мастильні, цемент, шифер, фарба, якщо говорити по житловому фонді. Об'єми робіт будуть, сума буде та сама, об'єми робіт будуть менші. Ну, але я думаю, що ми дамо ради. А більше скаже Надія Федорівна.
Так, інформація закінчена. Які є питання до директора комунального підприємства? Будь ласка. Будь ласка, депутат Гуменюк.
Це доповідь Надія Федорівна, так?
Так.
Богдан Михайлович, я хотів би озвучити питання, яке я піднімав вчора на комісії, і прошу вважати дане питання депутатським запитом. Ківерцівське виробниче управління житлово-комунального господарства при визначенні тарифів на вивезення твердих побутових відходів порушує принцип єдиного підходу, визначено постановою Кабінету міністрів 1 червня 2011 року номер 869 про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Так, наприклад, ну що я маю на увазі? Так, наприклад, мешканець індивідуального будинку площею 60 метрів квадратних на вивезення твердих побутових відходів сплачує 7 гривень 22 копійки в місяць від особи. А мешканець квартири в багатоквартирному будинку, що знаходиться на балансі комунального господарства, такої ж самої площі і за таке ж саме сміття при тарифі 0,47 гривень з метра квадратного сплачує 28 копійок, і 28 гривень і 20 копійок. Майже в 4 рази більше. Чим керується комунальне підприємство, коли використовує двойні, подвійні, точніше, стандарти при визначенні тарифу на одну й ту ж саму послугу? Це перше. Друге, звертаюся до виконкому міської ради. Будь ласка, відповідно до пункту 9 даної постанови, послуга з вивезення побутових відходів може бути визначена згідно з рішенням органу місцевого самоврядування як окрема послуга. І це слід зробити, тому що сміття виробляють мешканці міста, а не метри квадратні, на які вони проживають. Щоб не було подвійних стандартів, або зробіть для всіх мешканців за метри квадратні, або для всіх мешканців за Особу. А так як за метр квадратний нелогічно, тому що і ми маємо рядом, наприклад, Луцьк, які сплачують багатоквартирні будинки не за метр квадратний, а за особу. Тому прошу, будь ласка, цю послугу якимось чином регулювати згідно законодавства. От і все. Дякую.
Давайте я спочатку. Олексій Васильович, ну, по-перше, якщо це депутатський запит, то по процедурі неправильно. Треба було перед порядком денним його озвучувати. Як нам зараз поступити? Вернутися до порядку денного?
Це питання, я так розумію, чи ні?
Ну, ні, ну зрозумійте одне, це логічне питання, тому що воно стосується до керівника даного підприємства.
То треба було раніше.
Раз. Я не думаю, що 5 хвилин сюди, 5 хвилин туди відіграє певну важливу роль. Я міг би його озвучити раніше, тільки в даному випадку воно було якось відірване від контексту.
Значить, є тоді пропозиція.
Ну і тариф, напевно, в міській раді чи на виконкомі погоджувався, то площа, напевно, не погоджувалася, чи погоджувалася?
Так, і тариф дійсно, так.
Значить, давайте я по процедурі спочатку. По процедурі. Значить, якщо депутат дає запит, запит включається в порядок денний для опрацювання і надання відповіді на наступній сесії. Якщо є пропозиція включити даний запит в порядок денний сесії, нам треба повернутися до порядку денного. Повертаємося до формування порядку денного. Ну, вибачте, що я перериваю, але так воно виходить.
Давайте я відповім, а тоді розберемося.
Ні, давайте по процедурі, а тоді вже.
Давайте по процедурі.
Знаєте, дуже слушне, я вважаю, що дуже слушне
А зверненням
Значить, ну воно то неправильно, що ми перериваємо розгляд питання, але повертаємося, вибачте, все-таки повертаємося по процедурі до порядку денного.
звернення, тому давайте повернемося і Давайте.
Хто за?
Не було порушено ніяких нормативних актів.
Передавайте запит.
А, я оформлюю.
Розрахунок проводився згідно 869 постанови з врахуванням і квадратних метрів, і мешканців будинків, кількості мешканців будинків, які проживають в даному будинку. Проводився, ну не всіх будинках, бо потім відмінили, ми проводили громадські слухання. І на громадських слуханнях ми опитували мешканців будинку, скільки проживає в даному будинку мешканців, ну, жителів. Розумієте, якщо ми були би порушили статтю закону, нам би антимонопольний комітет не затвердив тариф. Розумієте, це, що ви кажете, 28 гривень, 28 гривень ви берете від 4 чоловік, які приписані у вас в квартирі. От мене, так?
Ні, Богдан Михайлович, я беру від одного.
Ні. А 7, розумієте, там написано може, правда?
Я беру від одного. Ні, секундочку, Богдан Михайлович.
Ні, в постанові 869 постанові може написано, може бути виведена.
Так.
Може бути виведена. Ну це ж не є обов'язкова умова. Розумієте, я писав відповідь по Кравчука 5. Розумієте, це є додаткові затрати. Затрати на виготовлення тих же самих книжечок, обліку. І розумієте, зараз осталося один бухгалтер по квартплаті і бухгалтер, головний бухгалтер. І сьогодні мені ще треба буде добирати ще одну людину, яка буде вести, бо вже просто вона не справляється з тими об'ємами сміття від приватного сектору, квартирна плата, і ще буде 1500 нових
абонент.
споживачів.
Ні, ну, Богдан Михайлович, я вибачте, що ще раз перебиваю, але постанова називається про забезпечення єдиного підходу. І я вам навів приклад. От людина проживає в квартирі 60 метрів квадратних, і людина проживає у індивідуальному будинку 60 метрів квадратних. Одна платить 7,22, інша платить 28,20. Ну поясніть, будь ласка, що в тої, що проживає в квартирі, що, золоте сміття чи що?
Ні.
Ну то поясніть, в чому вона оплачує 4 рази більше.
Ну, простіше поясніть все, а ви ссилаєтеся зразу на запитуєте ті постанови.
Все. Все, Олексій Васильович, значить, запит прийнятий, ми опрацьовуємо на слідуючій сесії, даємо відповідь.
Дякую, дякую.
Далі ще питання до Богдана Михайловича.
Понятно, але ж простіше.
Депутат Гордійчук.
Хай розкаже.
У мене ще таке питання за збір коштів за ринок. Скажіть, будь ласка, ну, яка ціна місця отам, що поза межами ринку? Скільки беруть? Там, бо я питалася людей, вони говорять, що з усіх беруть, незалежно від того, чи 16 метрів.
Ні. Є розрахована ціна від квадратного метра. Вибачте, так не беруть.
А яка ціна?
Ну, я зараз не готовий вам сказати, бо є різні ціни, щоб я потім не помилився.
Ми ж затверджували, ну, ми ж затверджували на сесії.
Є різні ціни, це неправдива інформація.
В залежності від площі.
Давайте звернемо калькуляцію.
Нас, вибачте, ви можете нас перевірити, ми видаємо корішки, один корішок ми видаємо цього, другий ми здаємо в касу.
Я розумію, корішки віддають, але дівчата всі говорять, що дають всім по 5 гривень.
Єва Семенівна, якщо дівчата говорять, хай збирають корішки і підтверджують фактами, тоді працюємо.
Розумієте, в мене є бухгалтерські документи, ми вам можемо показати корінці.
Володимир Володимирович, в мене є пропозиція.
Будь ласка.
Пропозиція такого змісту. Всі наші підприємства комунальні надають послуги. У нас є сайт міської ради. Чому сьогодні?
Вивести ті послуги на сайт.
Звичайно, так, вивести і так доступно вивести. Не так, що так, як прийняли, а ти читаєш і його нічого не розумієш.
Все приймається.
Щоб людина знала, скільки що коштує на ринку і кругом абсолютно.
Дякую. Дякую. Ще питання. Вивести послуги на сайт. Пропозицію. Ще питання до Богдана Михайловича.
Немає.
Якщо питань немає, дякую. Так, слово для.